Всім привіт! Вітаю на каналі Органічна Садиба. Сьогодні будемо робити першу весняну обробку смородини. Зазвичай в березні, коли вже встановлюється стабільна тепла погода, бруньки смородини активно розкриваються, і ми вже бачимо перші листочки. В цей час потрібно провести обробку для стимуляції росту, а також захисту від хвороб. Вже не перший рік, як я помітив, що найперше попелиця з'являється саме на смородині. Тому потрібно провести і обробку від шкідників. В цьому відео я не буду розказувати про обробку від шкідників, тому що я буду проводити першу профілактичну обробку від шкідників для всього саду загалом. І на моєму каналі буде доступне окреме відео, тому обов'язково підпишіться, щоб його не пропустити. Для профілактичної обробки від хвороб я візьму два біопрепарати – фітоцид і мікохел. Я їх використаю у нормі 5-6 мл на 1 літр води. Для стимуляції росту смородини я використаю два біопрепарати – азотофіт і Organic Balance. Варто зазначити, що я купую біопрепарати в професійному фасуванні. У побутовому фасуванні препарат Organic Balance називається «Живе добриво». Азотофіт я використаю у нормі 3,5 мл на 1 літр води. Препарат Organic Balance я використаю у нормі 5 мл на 1 літр води. Нерідко мене запитують в коментарях, чи спрацюють біопрепарати навесні. Відповідь так, вони спрацюють навесні. Всі свої схеми обробки я виводив з багаторічним досвідом, спираючись на професійні схеми для органічного землеробства від українських виробників біопрепаратів. Всі подальші обробки я також буду знімати на відео, тому підписуйтесь на мій канал, щоб їх не пропустити. Буду радий вашим коментарям і лайкам. До наступних зустрічей!